Привіт! Якщо ти підліток, то вітаю тебе. Я колись теж була підлітком дуже давно, <laughs> дуже давно, це було років десять тому. І якщо раніше я працювала своєю внутрішньою дитиною, і там в мене були різні техніки, то зараз я працюю своїм внутрішнім підлітком. І це відео я більше записую собі десь в шістнадцять років, нагадую, це було десять років тому. І якщо це ти теж, то це речі, які би я хотіла почути і якими би я хотіла поділитися. Перше, що важливо знати, що в мене в школі не було як таких друзів, я була дуже складним підлітком, але складним не в тому контексті, що я бушувала, бунтувала або там била вікна, а в тому, що я була досить закритою дитиною, і мені було дуже складно соціалізуватися. Я змінила три школи, і між цими змінами шко-, шкіл в таборі мене побили, в одній школі мені зробили бойкот, і там були ще якісь постійно неприємні моменти, і я це все тримала в собі. Мені не було з ким цим поділитися, на фоні цього було постійне незадоволення своїм зовнішнім виглядом. Мені було соромно, що у нас не було такої кількості грошей, щоби купити одяг, який, до прикладу, мені подобався, і я відчувала себе дуже сильно подавлено. І якось так, ну, як постійно ніби з краю від всіх, і я не могла зрозуміти, чому. Я робила спроби, у мене дуже такий класна енергія в плані там десь повиступати, щось поговорити. Я би, я любила по вірші порозказувати, але якоїсь такої реалізації в шкільні роки я не відчувала. В першій школі з самого дитинства я все не встигала, я не могла, вони, я, я, я тільки почи-, поч-, починала думати, вони вже все там порахували, я хотіла, щоб мене похвалили, мене ніхто не хвалив, на мене ніхто не звертав увагу, і я відчувала себе в школі, ну, страшенно невдахою. Ну, такою невдахою, напевно, що, що я, я просто, я, я хотіла від сорому провалитися, а ще коли я отримувала погані оцінки, мені було ще гірше, і я якось не могла з друзям, друзів собі якихось знайти, вони всі здавались мені такими крутими, а я собі здавалася невдахою. О, Господи, це було дуже складно, і ми, коли батьки сказали, що ми переїжджаємо в інше місто, я подумала, о, клас, у мене буде можливість почати все з самого початку, і я зможу збудувати класні якісь стосунки з друзями. А я завжди хотіла мати друзів, і мені щось не йшло, <laughs> ну, не складалося з цим. І е, між тим, е, між зміною в школу я поїхала в табір, і мене в таборі побили, про що, звісно, я нікому не розповіла, тому що мені це теж здавалося соромно. Тобто, якщо я комусь розкажу, що мене побили, то всі будуть знати, що я і так невдаха, і я це тримала при собі, і це було дуже страшно, тому що потім, коли ти розкопуєш ці травми, Моя сестра підліток. Я розказую про... Видно. Я розказую про свій підлітковий вік, про те, як мене побили.
Тебе били?
Да, в таборі.
А, я всіх била.
Да, вона всіх б'є. Аб'юзерка маленька. О.
Це не б'ю.
От. І потім ми змінили школу, але все одно все було не так, як я хотіла. Тобто якісь були вже там, коли я прийшла в нову школу, там вже були сформовані якісь групки людей, і я ніби мала з ким спілкуватись, але мені все одно здавалося щось не то. І я почала дуже багато виступати. І потім е, я змінила ще одну школу, і коли я тільки туди прийшла, то мені зробили бойкот. І, о, господи, це було не найприємніше, що може з тобою трапитися, тому що ти, і ти, ти варишся в цьому відчутті, в, в купі дивних відчуттів, на фоні в тебе ще якісь гормональні штуки, і ти тотально всім незадоволена. От, і якщо б я могла собі щось сказати в підлітковий вік, то от перше, що я б хотіла сказати, це всьому свій час. Тобто перша моя свідома подруга з'явилася у мене на першому курсі, і ми коли з нею поговорили, я відчула щось таке дивне. Це було таке, ну, як, як теплий шар всередині грудей, і я зрозуміла, що це називається душевна близькість. Тобто я їй розказала, я, я могла просто з нею тотально бути собою, тим, ким я є, і ніким не прикидатися. І ба більше, ми спілкуємося дотепер, ми дружимо вже більше восьми років, і ми якісь важливі етапи становлення проходили паралельно одна з одною, і ми зараз спокійно їздимо одна до одної в гості. І я хочу сказати, що якщо у тебе зараз немає друзів, і ти думаєш, о боже, мені треба з кимось подружитись, то це неправда. Е, там, спілкування і соціалізація – це важливий якийсь етап становлення, але в той же час твої люди приходять, коли, <laughs> коли вони мають прийти і навмисно притягувати за вуха якусь дружбу або щось таке, це не найкраща стратегія. Я пробувала це робити, я пробувала прикидатися кимось іншим, ніж я є, там пробувала здаватися крутою або щось таке, але це все більше руйнує тебе, ніж дає якісь плоди, тому просто віра в те, що все приходить в свій час, і в цей час, коли там, наприклад, ти не маєш з ким погуляти, можна зайнятися тим, що тобі дійсно цікаво. До речі, те, що тобі дійсно цікаво, це треба знайти якомога швидше, не скажу там шукати з лупою бігом вже, але вже якісь риси або якісь вподобання щодо того, що тобі подобається робити, вони в тобі вже є. І це та основа, на якій вже можна будувати своє життя по типу з початку Не знаю, якихось дев'ятих класів. Я добре відчувала, що мені подобається виступати, мені подобалося вчити вірші, мені подобалося писати сценарії, мені дуже подобалося придумувати якісь класні ідеї, мені подобалося е, ну, писати листи за однокласниць їхнім е, кавалерам за шоколадки. І це те, чим я зараз заробляю собі на життя. Я працюю комунікаційницею, я пишу сценарії, я пишу тексти, я веду блог, я виступаю з поезією. І, власне, це в мені вже було і в дев'ятому класі, і ще раніше. Просто якби я була зосереджена на тому, чого в мене не було, і так якби не розвивала те, що в мені вже, вже є. Третє, це з тобою все окей. Я не знаю, чи... Ну, я думаю, що сучасні підлітки знають, що, що би з ними не відбувалося, це окей, але якщо ти ще цього не знаєш, то я тобі скажу, з тобою все окей, незалежно від того, там, що ти зараз проходиш, проживаєш, незалежно від твого статусу, кількості грошей, якихось е, страхів, комплексів, переживань, все окей. Це все нормальні етапи становлення, не треба різати вени, не треба плакати, не треба психувати, просто чи якомога, чим швидше ти зрозумієш, чого ти хочеш, тим швидше в тебе знайдуться інструменти це отримати. І це наступне, що варто знати, що, в принципі, все можливо. І якщо у тебе є якісь яскраві, класні бажання і поривання, то е, питання не чи можливо це, а просто як це зробити і що тобі для цього потрібно. І якщо в тебе, тобі здається, що в тебе зараз для цього немає інструментів чи можливостей, то вони приходять, як тільки ти зізнаєшся собі, що от я хочу це, це і це. Наступне – це, як би це банально не звучало, не гнатися за стосунками. Стосунки – це найпрекрасніше, найпрекрасніше, що може трапитися. Я зараз говорю саме про особистісні стосунки, але теж все те, що притягнути за вуха, бо то якби вже часики тікають, вже, <laughs> вже шістнадцять років, то це не найкраща стратегія, тому що життєвий шлях, він в кожного має різну динаміку і інтенсивність. І тут важливо не дивитись на тренди, а дослухатися до себе. Якщо якась подружка в Тіктоці постить відео з хлопцем, а в тебе його ще немає, то це не означає, що з тобою щось не окей. Знову ж таки, це про те, що в тебе, можливо, зараз інші якісь задачі, ти маєш час, щоб зрозуміти, хто ти, яка ти, для чого ти. І це кайф. Ну, це, це реально кайф, і, і там, щоб не диктували якісь тренди, чим, чим сильніше ти чуєш себе, чим більше ти ставиш собі питань «Who is я?», чого я хочу, куди я йду, тим е, в довготривалій перспективі у тебе краще збудується життя, і ти, е, ти побачиш, як світ розставляє все на своїх, по своїх місцях, реально побачиш. Я кажу це не тому, що я це десь прочитала, я кажу це тому, що у мене за спиною десять років І за ці десять років я була в різних життєвих обставинах, але з часом ти бачиш, що воно все складається на краще. І коли в тебе зараз <laughs> чогось немає, то значить, воно буде в кращій варіації і згодом набагато, не знаю, приємніше і так далі. Наступне – це не соромно просити про допомогу і підтримку. І так сталося, що, напевно, якби всі ті складні етапи, які я проживала, я проживала з підтримкою, то мені ніби було якось легше. У мене була і є сестра, з якою якби я могла поговорити, але я не хотіла, бо мені я, я не хотіла з кимось ділитись тим, що мене турбує насправді. Я би могла батькам розказати про якийсь булінг або насилля, але я теж не хотіла цього робити. І можна було б піти до психолога в школі, такі є, і можна було б зробити щось, але я дуже шкодую, що я не зробила нічого, щоб собі допомогти тоді. І все, що я робила, це просто свій біль і тягарі свої внутрішні я носила в собі. І це не дуже добре впливає на твоє самопочуття і на побудову твого подальшого життя. Тому якщо у тебе є можливість ем, хоч одній роди, людині, з якою ти відчуваєш себе безпечно, розповісти про те, що тебе турбує, або якщо у тебе є можливість розказати про це батькам, тому що не завжди, в принципі, можна батькам про щось розказувати, тому що батьки це різні, ну, батьками бувають різні люди, і батьки теж свої якісь завдання проходять. Але є багато сервісів для психологічної допомоги, до прикладу, сервіс психологічної підтримки «Поруч». Там є можливість записатися на групові е, зустрічі для підлітків, окремо для батьків, там є можливість записати, записатися на індивідуальну консультацію. І е, нехтувати допомогою, коли тобі погано, це швидше про дурість, ніж про якийсь героїзм. І мені дуже шкода, що я не знала цього в підлітковому віці. Реально шкода. Наступне, що би я хотіла сказати, це, напевно, турбуватися про здоров'я. Не знаю, як зараз одягаються підлітки, але я в свої підліткові роки хотіла бути дуже стильною, і я погано одягалася. Мені там важливіше було вдягнути якісь колготки і підбори, ніж теплий одяг. І це було не дуже правильно, тому що, якби, в принципі, сподобається всім не вийде, а ноги у тебе дві штуки, і їх треба, щоб вони були в теплі, бажано, щоб в теплі, щоб була голова, руки, ноги і все решта. Тому бережи себе і пам'ятай, що час все розставляє по своїх місцях, і у тебе є все для того, аби отримати те, чого ти хочеш від життя. А найголовніше, у тебе є ти, і з часом прийде такий момент, коли ти зрозумієш, що як кльово, що у мене є я.
І в якихось там зараз складних ситуаціях я навіть, напевно, і не шукаю допомоги в когось, хоча я там відвідую психолога регулярно, у мене є подруги, у мене хороші друзі, у мене зараз набагато кращі стосунки з батьками, ніж це було в підлітковому віці. Але з часом ти приходиш до того, що в мене є я, і я сама собі опора і підтримка, і в мене навіть є запис на каналі, називається «Я тут, я з тобою, я за тебе». І це запис, який я включаю кожен раз, коли мені складно, як знак того, що я сама себе можу підтримати. І мені дуже шкода, що я не робила це в підлітковому віці. Якщо для тебе було корисно це відео, підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, що для тебе було цінним. Мене звати Надія, в описі під цим відео ти знайдеш посилання на мій телеграм. І, напевно, тікток, інстаграм мені заблокували, тому в інстаграмі поки побачимося не скоро. Але ти можеш писати мені в телеграм, можеш залишати коментарі. І нехай у тебе все вдасться, нехай для тебе твій шлях буде твоїм шляхом, і ти на ньому будеш щасливою, бо кожна з нас цього варта. Побачимося!